Шановна Жовтоводська громада, сьогодні ми прощаємось з героєм країни, військовослужбовцем Збройних сил України, солдатом Сливка Валерієм Вікторовичем, який народився двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в селі Зелене Петрівського району Кіровоградської області. Закінчив дев'ять класів середньої загальноосвітньої школи у селі Зелене. Після закінчення школи розпочав свою трудову діяльність. Працював на підприємствах міста Києва. На підставі указу Президента України про мобілізацію дванадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу по мобілізації четвертим відділом у місті Жовті Води Кам'янського ер те це ка та ес пе до навчального центру. Після навчання був відправлений до військової частини для виконання бойових завдань. Служив на посаді стрільця-помічника гранатометника першого аеромобільного відділення, третього аеромобільного взводу, шостої аеромобільної роти, другого аеромобільного батальйону. Валерій був відповідальним та сміливим. Завжди чітко і виважено виконував бойові завдання. Користувався великою повагою серед військовослужбовців свого підрозділу. двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання і захисту територіальної цілісності Батьківщини, будучи вірним військовій присязі і українському народові, загинув поблизу населеного пункту Діброва Луганської області. У Валерія Вікторовича залишилися брат Юрій, сестри Людмила та Валентина, кохана жінка Анастасія та син Станіслав. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас виражаю глибоке співчуття дружині, рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя, солдата Сливка Валерія Вікторовича хвилиною мовчання.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах Життя дарував.
Сьогодні для рідних прозвучить остання вічна пам'ять, яку вони запам'ятають як вирок, який залишається в їхньому житті. Це пам'ять про рідного, якого не хватить слів для того, щоб оплакати, немає слів для того, щоб втішити родичів, але, на жаль, така сумна реальність. Люди привикли вже до сирен, тривоги, вже починають звикати до всього, що відбувається другий рік війни. Діти вже знають, за скільки летить ракета, як є маркировка. Забули, що таке дитинство. Така сумна реальність напала на нас. Сьогодні, коли ми підійдемо до прощання, згадаймо ціну волі і свободи, яку положив воїн. Вже хочеться так поставити крапку і зупинити ці втрати. Вже хочеться, щоб настало якесь світло, світло перемоги, яке мало би прийти у наше серце і втихомирити, і втішити кожного з нас. На жаль, для рідних ця війна буде тривати протягом їхнього життя, поки будуть ходити до воїна і будуть знати ціну втрати. Для нас це є щось більше, ніж просто воля і свобода, це є ціна людського життя. Тому, коли підемо прощати сьогодні, скажімо останні слова прощання. Прощай, воїне, прощай, наш герою, прощай, Царство Твоє Небесне і вічний покій. Христос воскрес! Слава Україні!
Шануємо героя, який загинув за нас, віддав своє життя, щоб ми сьогодні дихали цим повітрям, мріяли про майбутнє, надіялись і віримо в перемогу. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають! Україна!
Понад усе! Так було завжди, так буде. Переможемо обов'язково. Нам світ допомагає. Ми не можемо втратити цей шанс. чотириста років босі бігали. Не втратимо шанс. Вірте, не втратимо шанс. Отдамо останнє життя. По одному будемо приходити, але шанс ми не втратимо. І хлопці не всі загинуть. Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають! Дякую, добродії. Ви сила.